А далі трохи поговоримо про схід і яка там ситуація. З нами на зв'язку військовослужбовець Збройних сил України з позивним Джиґіт. Пане Джиґіт, вітаю вас.
Вітаю вас.
А можете трошки розказати про напрямок, де ви перебуваєте, тому що про Авдіївку ми чуємо зі зведення а, обласної військової адміністрації а, Донеччини, там постійні е, атаки цього міста. А яка ситуація, зокрема з військової точки зору, а, по Авдіївці і по Пісках?
Е, напрямок Піски, скажімо так, е, як кожен напрямок є важким. Е, е, ворог, ворог постійно штурмує позиції, штурмує позиції технікою, важкою технікою, танками і бехами, але е, поки що йому не вдається прорвати е, нашу лінію оборони. Це напрямок.
А це та, я уточню, а це та лінія оборони, яка була ще часів е, опера... ООС, чи якась інша вже?
Ні, це, це інша лінія. Ми продвинулись вперед.
Ага. О, класно, бачите, просто дуже мало в медіа розповідають про цей напрямок, тому <laughs> хотілося почути більше інформації.
Да, ми, ми потихеньку рухаємось вперед і або рухаємось вперед, або стоїмо на місці. Назад, е, назад не йдемо.
А що там ворог використовує із... Ви починали розказати, розказувати, я перебила.
Міномети, міномети, е, касетні боєприпаси, дуже багато касетних боєприпасів, гради.
Угу.
Також міномети працюють постійно, постійно працюють дрони їхні. Зараз вони вдалися до використання дронів е, F P V, е, дронів камікадзе. Але, скажімо так, е, ми ну, всячески за допомогою там волонтерів і людей небайдужим е, цьому також вже навчились протидіяти.
А хто воює з боку ворога? Я маю на увазі, там ще осталися оті ополченці, прості господі?
Штатні війська. Ш-, штатні, штатні війська, російські штатні війська.
А, тобто оцих от е, жителів мобілізованих з ОРДЛО вже немає, вони фізично закінчилися?
Е, ну, ми, ми їх, скажімо, на цьому напрямку, на Бахмуті ми їх бачили, на Вугледарі вони нам ще попадались, Вугледар, Мар'їнка попадалися, а тут е, не... Того, що ми бачимо, не, не було цих ОРДЛО і цього всього неіснуючого, неіснуючого суспільства.
А як часто от, у ворога ротації відбуваються саме на напрямку Піски-Авдіївка, і як вони адаптуються до нових реалій?
Е, ну, за той час, поки ми тут знаходимося, я спостерігав особисто е, одну ротацію, але е, як вони адаптуються? Та дуже важко не адаптуються. Горять, тікають, взриваються, е, дуже сильно розуміють, що вони переоцінили свої якісь можливості і просто <laughs> Просто горять, ідуть не туди е, і, і так далі. Це плюс, коли ротація насправді, тому що е, ворог не обознаний на цьому напрямку, він веде себе більш розслаблено, в, сподіваючись, що е, вони попали в сказку, а не в пекло. А ми їм показуємо, що вони попали саме в пекло, тому що це наша українська земля, для них є пеклом.
І ми за це вам дуже вдячні. А слухайте, а коли оце в Донецьку, там буває же, що вибухає, то одне вибухає, то друге вибухає. А коли оці вибухи е, стаються, воно якось впливає потім на ситуацію в зоні бойових дій? І скільки часу умовно має пройти від того, щоб в Донецьку була якась бавовна десь там, а, щоб ворог відчув наслідки її вже в, на полі бою?
Е, ну, дивіться, е, коли прилітає там, не, не, не особо це впливає на е, поле бою, тому що ворог постійно намагається штурмувати позиції, е, і, скажімо так, чим, е, чим тупіше він це робить, тим більше русні попадає до пекла, і це не відчувається, якось, що там, образ, ну, там, кажучи, в Донецьку взірвалося, а в нас вони там пішли мстити. Е, ну, це, це, якщо ви про це питаєте, то такого, такого немає.
Угу. А,
Я вважаю, що їх там треба ще більше. Ну, коротше,
а де ж тоді їхні оці склади і центри тих, хто, ну, тих угруповань, які на вашому напрямку?
ну, дивіться, у нас ворог додався, вдався до того, що вони е, переодягнулися і працюють, наприклад, ми їхні дрони, там, дякуючи там, підписникам Combat Art Ukraine, ми зібрали на антидронову пушку, е, якою ложимо їхні дрони, і з їхніх дронів видно, як вони е, працюють в цивільному. Я спочатку не розумів, що це за цивільні ловлять дрон, і потім е, знову він повертається туди. Вони просто, коли бомблять наші позиції з дронів, вони назад повертають дрон і е, довбні забувають вимикати камеру. Е, і потім е, ми, скажімо, спостерігаємо ті відео, що вони працюють е, в цивільному одязі, що ускладнює можливість виявлення їх серед цивільних.
А, пане Джигіте, залишається тридцять секунд. Бігом розказуйте, куди нести гроші, на що зараз збираєте. Всі на щось збирають.
Підпишіться на інстаграм Combat Art Ukraine, ми там забираємо на штурмового робота, який має здатність штурмувати позиції з кулеметом і двома гранатометами, і там багато ніштячків також до нього. Так що дякую всім, всім найкраще.
Дякую вам дуже за вашу службу і за цю розмову. Всі бігом підписалися, пішли в інстаграм. Джиг... Позивний Джиґіт був з нами на зв'язку, військовослужбовець Збройних сил України, Авдіївський напрямок Піски.
Combat Art Ukraine.
Далі, друзі, невелика пауза. О п'ятнадцятій повертаємося з новинами і будемо продовжувати розмовні студії.
Ах ти шо? Отак от. О, давай.
Цю операцію звільнення села Старомайорське спікер Сил оборони Таврійського напрямку назвав унікальною. В саме село Морпіхи штурмовики тридцять п'ятої бригади морської піхоти та сьомий окремий батальйон «Арей» Української добровольчої армії зайшли геть не з того боку, звідки чекали їх вороги.
Південь та на схід заради перемоги.
Противник думав, що ми будемо заходити по двом іншим маршрутам, це зі сторони Макаровки і там зі сторони Посадки. Але трохи вони не вгадали, наш маневр був трохи, трохи інший, це виходить в бок і в лоб.
Посприяла цьому погода. Напередодні штурму Донеччину накрили дощі. І щоб не витягувати колісну техніку та броню з болота, бійці зайшли у село по бетонці з боку населеного пункту Рівнопіль, а не з нещодавно звільненої Макарівки, як очікували росіяни.
Я знаю, де вона стоїть. Найважче – це почати. От почати – це саме найважче. Тільки оце, як би сказати, коли тільки колона вишикувалася і пішла в бій різноманітними там шляхами, оце саме найважче, щоб всі хлопці, які задіяні, змогли благополучно доїхати до цих, до їхніх перших позицій і благополучно спішитися, вийти і піти чистити вулиці.
Проблему мінування підходів до села армійці вирішили за допомогою артилерії. Саме вона розчистила шлях першій групі штурмовиків, які увірвалися в село. Щоб збити противника з пантелику і не дати зрозуміти, звідки відбудеться атака, танки працювали по позиціях ворога з іншого напрямку.